Скажіть, будь ласка, скільки потрібно середньостатистичної людини хвилин, щоб заснути, як ви думаєте?
15.
Ну, це трохи забагато. Є такі люди, що ще й менше їм треба. Особливо, які там тяжко працюють.
Ну, мені 15.
15 вам треба.
Так.
Давайте з трьох спроб спробуйте вгадати. Ну, це багато 15. Давайте з трьох спроб спробуйте вгадати.
6.
О, ви вже дуже-дуже близько, дуже
5 з половиною.
вище.
5:45.
<laughs> Як на будильнику, <laughs> як на будильнику стукнуло там, таймер поставив, секундомір, все пройшло, і ти вже.
<laughs> 5 хвилин 45 секунд чи що? Ну, 6 хвилин багато, 5 мало. 5 з половиною.
Ні, дивіться, 6 це мало теж. І 5 мало. От, да.
А, мало? Ну, хвилин 8.
7.
7.
7 хвилин. Так, 7 хвилин.
7 хвилин.
Дякую. Дякую за відповідь.
Да, дякую.
Дивіться, я питаю цікаві факти про людей. От дивіться, людське серце створює тиск, який може підняти кров. Ну, якби воно іменно не в тілі було, а десь поза тілом. От серце такий тиск іменно створює, що воно може підняти кров. На що воно може підняти кров? Як ви думаєте?
Підняти кров.
Ну, так. Куди, що, на яку відстань, або як ви думаєте, на якусь відстань може підняти, так? Допустим, якщо воно створює тиск великий. Ну, людське серце створює тиск великий.
Ну.
Якби ця кров була поза тілом, то воно піднялося на висоту, яку, да, на яку висоту воно піднялося?
На яку висоту?
Кров, на яку висоту піднялося?
Кров, знаю. В сантиметрах казати.
А як ви думаєте? Кілометри, сантиметри, метри? Як ви думаєте?
Сантиметри, наверное.
Сантиметри? Ні.
Ні, більше.
Ну, метри.
Метри?
Да.
Нічого собі, метрів 20. Не настільки багато.
Да, десь так. Давайте так по поверхам скажемо. На висоту якого поверха воно може підняти?
П'ятого, сьомого, може.
Так, давайте з трьох попиток, от зараз, з трьох попиток, да.
П'ятий, сьомий, ні.
П'ятий, сьомий ні. І ще менше, менше.
Вище чи ниже? Менше, третій,
Майже, четвертий.
четвертий.
От я буду питати цікаві факти з життя людини. От дивіться, як ви думаєте, від чого людина може померти швидше, швидше, ніж від голоду? От як ви думаєте?
Швидше, ніж від голоду.
Там є, як кажуть, від недостатку грошей, мало грошей, вона така, все, наше мені таке життя, коротше. Або там, ну, хвороба якась, то само собою розумію.
Ну, да, від якоїсь хвороби.
Від якоїсь хвороби, а ще які варіанти, від чого вона?
Що їй так не життєво необхідно, що вона без нього не може жити. Що вона, якщо їй не буде чогось, то все, їй капець, коротше.
Дихати.
Ну, дихати це да. Ну, воно дихати може раптово так не стати, а є таке, що воно поступово як. Як от голод, як не годуєш себе, то приходить якийсь певний період, і тоді якби без води.
Без води?
Так, і як варіант, але ще є щось таке цікаве. Що людина, як вона себе підживлює чим? Як підсказка, вона щось і треба робити, щоб самовідновлюватись. Що їй треба робити?
Я не знаю.
Ну, каву часто пити, понятно, щоб підживлюватись там. Не знаю, ще якісь енергетики пити, підживлюватись. Чим вона себе ще може підживлювати?
Своїми емоціями там якимось, я не знаю.
Так, то емоціями теж як варіант. Но я скажу вам, тоді я вам скажу першу літеру цього слова. Перша літера це S. S. Останнє це N. Що це таке може бути? Чим себе людина підживлює і сили з'являються в неї, настрій і все остальне.
Перша С, остання Е.
Останнє Н. Це сон.
А,
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, вона мені сміється. Так, насправді, от дивіться, без сну людина через тиждень вже помре. Якщо вона не буде тиждень спати, то все, взагалі навіть час, ну, 5 минут, там, час не поспить, все, їй капець. А без їжі два тижні вона може не жити. А сон 10 днів.
я не знала.
Оцак от.
Наушники. Це покотився, запитай.
А, так.
Давай в другому відео, в другому відео.
От скажіть, як ви думаєте, людина у віці 60 років, вона втрачає половину чого? Половину чого вона втрачає?
Половина чого?
Да.
Блін, пам'яті, напевно.
Як варіант. Ну ще що може, чого половину втрачає вона?
Ну, життя свого.
Вже, да. Там навіть більше половина. <laughs> Даже така добряча, там вже не знаєш, там вже на дні переходять. Є такі, що. А ще там чогось може половина. Половину волос на голові, половину зубів, <laughs>
Половина зубів, так.
половину пенсії, половину. Що чогось.
Половина друзів.
Половину дру... Да, о, це теж, кстати, да. Теж як варіант. Ну, ще є такий варіант половину смакових якостей своїх. Да.
Перший раз чую.
Ну, інтернет так пише. <laughs> Добре, дякую.
Гарного дня.
Зараз я буду питати цікаві факти про людину. От як ви думаєте, що людина не може зробити з відкритими очима? Що вона не може зробити?
Відкрити очі?
Ні, в неї вже очі відкриті.
Ну так от через то вона цього не може зробити.
Ага, ні, ну це прикольний варіант. А ще щось.
Я не знаю. Спати з відкритими очима не можу.
Ну, люди є такі, що сплять з відкритими очима. Це такі, є такі в охрані особливо працюють, такі думають, що вони дивляться, а вони сплять.
Я таких просто не зустрічала, то я не знаю. Що ще? З відкритими. Зівнути. Я не знаю.
Зівнути теж як варіант, ну теж який ще варіант є.
Не знаю. Якщо не спати і не відкрити очі, що ж можна? Не можна зробити, правильно? Не можна зробити з відкритими очима.
Да, не можна зробити з відкритими очима.
Не знаю. Правильна відповідь буде?
Ну, звісно, починається на Ч.
Чихнути?
Да. <laughs> Вообще, я думав, не догадаєшся. Супер. Дякую. А в тебе є YouTube?
У мене ні.
Ну, добре.
В смислі,
Ну да, в смысле,